Із самого ранку Оболонський суд повністю в облозі правоохоронців. Тут і поліція, і Національна гвардія. Всередину нікого не пускають. Заходи безпеки просто безпрецедентні. У суді сьогодні не розглядають жодну справу. Все перенесено заради колишніх бійців роти патрульної міліції «Торнадо». До суду не можна підійти з жодного боку. Перевіряють навіть тих, хто йдуть до сусідніх будинків.
Нет, там еда. Еда, еда, вот накладная.
Так поліція намагається уникнути повторення ексцесу кількаденної давнини. У бійках і сутичках тоді були травмовані три десятки правоохоронців. У них кидали шинами і коктейлями Молотова, застосовували сльозогінний газ. Все це робила група підтримки торнадівців на чолі з народним депутатом Семеном Семенченком. Сьогодні група підтримки торнадівців менша. Ці люди називають себе колишніми бійцями Донбасу та Торнадо або просто їм співчувають. У наступ на поліцію з прокльонами йде гурт агресивних жіночок.
Или вы бабы! В памперсах! Что вы творите, твари? Да будьте вы прокляты, скоты вонючие! Да будь они прокляты!
За деякий час з'являється організатор Семен Семенченко. Журналістам одразу заявляє, напевне, знає, що суду не буде. Сам же прийшов посварити журналістів. Мовляв, розповідають неправду про дюжину обвинувачених.
Статья 1. Незаконное проникновение в жилище. Статья 2. Вымогательство. Статья 3. Завладение транспортным средством. Статья 4. Незаконное истребование документов.
Семенченко наголошує, вбивства їм не інкримінують. А задоволення статевої пристрасті неприроднім шляхом – це зовсім не зґвалтування. Усе решта – дрібниці. Такої ж думки і адвокат підозрюваних.
Здесь есть преступная организация, да, 255. Значит, я уже говорил по этому поводу, что полностью бредовое обвинение как воинскому подразделению. Значит, есть 365, это перевищення службових повноважень. Есть 289 стаття, это незаконне заволодіння транспортним засобом. Все это, еще раз говорю, не доказательно. 146, незаконне позбавлення волі. 127 катування, 342, это при затриманні, это только Онищенко ему ставят вину, это при задержании якобы он оказал сопротивление.
Захисники торнадівці вимагають водночас відкритого суду, а з іншого боку обурені матеріалами, що змушена оприлюднити Генпрокуратура. Це ті самі покази і страшні фото, де постраждалі розповідають про катування та знущання. Так ось усе це захист називає неправдою.
Нет, нету в уголовном деле фотографии порнографического содержания, фотографии потерпевших. Ну скажите, ну тогда нужно им всем проводить психиатрическую экспертизу. Они что, оставляют себе там, да, если не преступники, они что себе оставляют там доказательства их вины? Ну это бред.
А ось і незручне запитання. Чи правда, що частина підсудних торнадівців – рецидивісти і давно пов'язані із криміналом?
Я не знаю, кто из торнадовцев был ранее судим. Очевидно, эти вопросы нужно отправлять в Министерство внутренних дел, которые проводили проверку при них и принятии на службу.
Были некоторые бойцы, которые ранее судимые, <clears throat> три человека. Значит, я вам скажу так, когда Онищенко ранее судимый был, Глебов был, ну, я не помню точно статьи, за что он там был, кражи, по-моему, там что такое, я не помню. Дважды судимый Онищенко, Глебов один раз был судимый и Пламодяло был один раз судимый.
Хто і як взяли таких людей до лав міліції і чи знав про це особисто міністр внутрішніх справ? Але, виявляється, для декого навіть злочинне минуле не привід відмовляти у служінні у лавах правоохоронців.
Я говорю, сука, не доживешь до утра, скотина!
Зрештою, засідання суду так і не відбулося. Причина формальна – не прийшов один із адвокатів торнадівців. Та на цьому все це не скінчилося. Інший захисник заявив, підсудних побили. А від наручників, що з них не знімали аж 1,5 години, травми на зап'ястях.
Били палкой по затылку, били по всем частям тела, после чего также насильно раздели, потом насильно одели опять так же самое, пристегнули наручники сзади, завели их, посадили в бокс в этот, который уже непосредственно в зале суда, но наручники не снимали.
Із кайданками на руках, напевно, важче кидатися фекаліями у суддів або розбризкувати сечу, як це було останнього разу. Зрештою, торнадівців на трьох автозаках вивозять із зали суду і переносять засідання на тиждень.